Дівчатка, всім вечір добрий. Я так стала біля такої краси. Тут і ялинка, і якісь кущики такі гарні. І вони так пахнуть, цей цвіт. Ну і тепер тема, така тема «Полюби себе». Саме за що себе любити, дуже цікава тема. І тут тема не егоїстичного характеру, бо, звісно, воно звучить як егоїстично, але це не так. Тут мається на увазі, коли ти себе любиш, любиш по всіх фронтах, на фізичному плані, психологічному, емоційному, інтелектуальному, духовному рівні. І ти тоді, коли ти себе полюбиш, дізнаєш себе, свою душеньку, те, що ти хочеш, ти можеш поділитися це із другими людьми, з друзями, з оточуючими, з рідними людьми, які потребують твоєї допомоги, твоєї любові. І саме головне, щоб допомагати з радістю і з любов'ю. Тобто не так, що ти жертва, що там я змушений там допомагати. Ні, а з радістю, з любов'ю. Бо коли ти будеш з радістю, з любов'ю допомагати, діяти, працювати, тоді ця любов повернеться до тебе. Тобто це і є любов до себе. Те, що там можна купити собі морозиво, якісь коштовності, платячку, да, це само собою. Але я все-таки сподіваюся, хочеться, щоб це і чоловіки купляли, якщо є. <laughs> Ну, якщо нема, значить самі тоді купуємо. І я хочу подякувати своїй доньці за любов до себе. Коли донька моя закінчила школу і поступила в університет, я залишилася одна, ой, мені так було це боляче. І в мене така була дуже потужна така гіперопека. Звісно, доньку це тоді дратувало на той час. Ну да, їй тоді 17 було, мені десь теж 40 з хвостиком. От. І вона каже: мама, знайди себе, знайди себе, полюби себе. В тебе такий зараз чудовий вік, в тебе почалася золота осінь. Знайди свою мрію, знайди себе в цьому світові. І я почала займатися цим питанням. Звісно, пройшла багато тренінгів, я переслухала багато психологів, і коли їх прослуховувала, це все на себе, як то кажуть, одягала і проживала кожен день. І коли тоді дійсно зрозуміла, що масажне мистецтво – це моє, я понурилася в це масажне мистецтво. Тоді коштовності. Тобто я почала розвиватися. І коли людина розвивається, займається своїм саморозвитком, вона розширює свій кругозір, вона змінює свої думки, і, звісно, тоді змінюється все навкруги. І тоді ця людина притягує тільки хороше. Тобто квіточка до квіточки, <laughs> не бур'ян до квіточки, ні.
Оце є як полюби себе. Тобто відчувати хазяйкою цього життя і дарити любов з радістю, допомагати з радістю, з любов'ю. Всім гарного дня, гарного вечора, любові, здоров'я, щастя, добра і полюбіть себе.